Ты тоже славянин? <laughs> Наши, говорит, славяночки. Ну,
Вопрос хороший. Я не то чтобы славянин, но я из тех, которые сорок лет искали славян, скажем так.
А, ну это другой вопрос.
Да.
Ты вот говоришь, сорок лет искал славян.
Да.
А Киев, между прочим, исконно русский город. Мать городов российских.
Да.
Да.
Я думаю, еще.
Так что Украина, русские, это все одно и то же.
Я согласен.
Ну вот и все.
И зритель с этим согласен, правда? Ничего.
Вот так вот.
Ну.
Понял, чувачок?
А влітку дві тисячі чотирнадцятого, сидячи в Москві, керівник дев'яносто п'ятого кварталу Володимир Зеленський розповідав про «немножко отодвинутые границы», тим самим кепкуючи над українцями, які віддавали своє життя у боротьбі з рашистськими окупантами.
Я вам честно хочу сказать, что а, все истории, все легенды о том, что в России происходит информационная антиукраинская война, это все неправда. А, я подтверждаю, я нахожусь здесь уже второй день, и вас, э, бендеровцы, уже немножко недолюбливаю. Если верить слухам, то российские войска стоят на границе, просто украинскую границу немножко отодвигают вперед.
Стверджували, що Україна не є незалежною країною, а залежна від Росії і від Путіна.
Вы что, не видите? Я сейчас обращаюсь к человеку, от которого зависит моя, да что там моя, судьба всей Украины. Владимир Владимирович. Владимир Владимирович, заберите меня, пожалуйста, а? Ну хоть за долги, я вас очень прошу.
Я же вам говорил, Путин вам не указ.
Указ, указ.
То й не дивно, що вони висміювали і українську армію,
Украинская армия готова в любую секунду нанести сокрушительный удар по оккупантам.
і гасло «Слава Україні! Героям слава», яке стало офіційним вітанням для військових Збройних сил України.
Якщо в туалеті зустрічаються два представники титульної нації, так, то, пе- то сяде той, хто першим крикне «Слава Україні!»
Вони принижували українців як націю.
Сын!
Шо?
Что делаешь?
Домашнее задание. Памятник Бендере леплю.
Молодец! Поешь сало. Жена!
Чё?
Ты где была?
Как где? На выборах.
Сколько раз тебе говорил, сама по улице не ходи, а то у нас почти война.
А шо?
Шо-шо?
Что-то в хате холодно. Поди газ укради.
Не могу, я сало ем. Ой, что-то скучно мне стало.
Ой, скучно.
Ой, скучно.
Ой,
Ой, веселье у меня.
Привет, мать!
Привет, дочь.
В Москву я еду.
Это зачем?
Проституткой работать.
Молодец.
Ладно, заболталась я с вами. Пойду в спальню свиней покормлю.
Давай. Жена, давай лист бумаги, письмо писать будем.
А, кому?
Кому, кому? Турецкому султану. Мы ж, дебилы, никому больше письма писать не умеем. Ой, что-то спину ломит. Пойду полежу.
Америке?
Естественно, кому же еще? Якщо ви, товариші, не виведете свої зелені війська з Криму, ми через місяць виведемо всіх дівчат з Москви.
Висміювали українські пісні, принижували українську культуру.
Рады приветствовать вас на фестивале Made in Ukraine. Фестиваль, который будет четыре дня знакомить вас с украинской культурой. Да, да, мы народ, у которого культуры хватает всего лишь на четыре дня.
Порівняв Україну з актрисою порнофільмів, яка готова прийняти у будь-якій кількості з будь-якого боку.
Что касается кредитования, то Украина, если честно, между нами напоминает актрису из немецких фильмов для взрослых. То есть э, готова принять в любом количестве с любой стороны.
Висміював Православну церкву України і Томос, завдяки якому Україна вийшла з-під впливу сталінської еф ес бешної церкви.
Кажучи правду, єдине, що собака зігріває душу, це надання Україні термосу.
Але, незважаючи на всі приниження, керівника кварталу обрали президентом осміяної і приниженої ним країни. Та вже ставши президентом, Зеленський, як порядна людина, мав вибачитися за жарти свої і свого кварталу. Та він не вибачився, а його команда і далі продовжувала принижувати Україну і українців. У квітні дві тисячі двадцять першого року, демонструючи захист російськомовного населення від так званої насильницької українізації, дев'яносто п'ятий квартал у номері з повіями висміяв закон про українську мову.
Йосий босий. Це точно бордель?
Я перепрошую, шановний, не бордель, а дім кохання та пестощів. Будинок втіхи та злягань, мазанка спокуси, храм чпокуси.
Хата для тата, кума та свата. Красиво.
Дуже красиво, а дякую. А...
Навіть така брудна професія, як наша, українською звучить набагато красивіше. От російською як буде?
Проститутка.
Як трактор завівся. Українською повія. Повія.
Повія.
Чуєте, як вітерець по степу віє, повія.
Повія.
Або ще й таке хвойда.
Угу. Як?
Хвойда. Чуєте, як запахло свіжим карпатським лісом. Хвойда.
Ой.
Або ще й таке шльондра. Ніби козак шмагає пружне тіло вола своїм батогом.
О, <laughs> це мені подобається.
Шльондра. Красиво?
Красиво дуже, дякую.
Україна знаходиться в центрі Європи, а в центрі цієї країни висміюють національну культуру, державну мову та історію, де українки у віночках зображені як повії, Богдан Хмельницький як герой рольової гри, а народні пісні асоціюють із статевим актом. А найогидніше у шоу «Кварталу» – це глядачі, яких антиукраїнська вистава не обурила, а розсмішила. Манкурти смішать, а малороси сміються, написав один з інтернет-користувачів. Особливо зачепило коментаторів використання у цьому номері головної української святині – короваю. Галина Галатяк написала тоді: то видно, що то москальські морди, тупі і недоумкуваті. Воно думає, що висміявшись над святинями, знайде щастя? Їх чекає прокляття людське. Хліб – це не лише традиція. Хліб – це молитва Божа. І на кого ти посягнув? Жарти студії дев'яносто п'ятий квартал про українську мову та культуру – це продовження наративів російської пропаганди про низькосортність української мови та тих, хто нею розмовляє. Таку думку в етері телеканалу «Київ» висловив директор школи відповідальної політики Андрій Юсов.
Це глузування, висміювання і приниження україномовних людей, української мови, культури, ну і зрештою держави Україна. Особливо в період російсько-української війни такі речі неприпустимі. І уявити собі подібний ролик в будь-якій незалежній національній європейській демократичній державі, ну, наприклад, в Польщі, в Чехії, Словаччині, було б безумовно неможливо. Але для українського, часто пострадянського телебачення з російськими наративами такі речі досі можливі. І, зрештою, багато в творчості дев'яносто п'ятого кварталу цьому висміюванню і порушенню культурних прав громадян України і присвячено. Ми можемо згадати багато інших прикладів, які спричиняли суспільне збурення. Але сьогоднішня ситуація особлива, тому що актори і сценаристи студії дев'яносто п'ятий квартал мали би розуміти, в яких умовах сьогодні знаходиться держава Україна, що переживає. Тобто я думаю, що даний ефір може бути і предметом розгляду і мовного омбудсмена, тому що мова йде не лише про порушення мовних прав, а про розпалення, можливо, національної ворожнечі. Сценаристи і актори, які свідомо глузують з Представників іншої культури, іншої національності. Тому чому я кажу іншої? Бо очевидно, що ці актори і сценаристи не є носіями української мови і культури. Це виглядає як абсолютно російська пропаганда в руслі кроликів. Тільки дев'яносто п'ятий квартал справляється значно краще і ефективніше з завданням російської пропаганди, кремлівської, путінської пропаганди, ніж роблять сьогодні, наприклад, канали Медведчука або О Р Т. Тому що так нахабно, так по-злобному висміювати і Голодомор, і питання російсько-української війни. Ну давайте Майдан згадаємо, і бонітові палички. А ось сьогодні питання, про що йде мова. Чи може українська мова використовуватись на рівних з російською в усіх сферах життя в Україні? І з'ясовується, на думку дев'яносто п'ятого кварталу, що ні, а якщо й буде, то це буде дуже смішно і дотепно. І виявляється, що е, такі речі, як традиційний український каравай, хліб, а для українців, які пережили Голодомор, хліб особливо цінна річ. Ось ці люди показують в руках е, клієнта борделю, що традиційний український е, одяг е, і дівчата, які, е, очевидно, є імітацією там урочистих делегацій, так, традиційних. І на загал, на всю аудиторію українську повторюються ось ці самі радянські імперські наративи шовіністичні про те, що українська мова і культура є неповноцінною. І ось скажіть мені, будь ласка, наприклад, студент з Івано-Франківська, який приїхав в Київ або в Одесу навчатися в вищому навчальному закладі, після перегляду в кампанії ось такого сюжету, як він має відчувати себе як україномовну людину? Наскільки легко йому буде відстоювати свою україномовність в іншому, в цьому середовищі своїх однолітків, які глузують із нього, переглядаючи ось такі ролики? Ну, уявіть, наприклад, подібний ролик в Ізраїлі, спрямований проти мови іврит або, наприклад, проти традиційної релігії іудаїзм. Це неможливо. Це абсурд. Я вже не кажу про жарти на тему Холокосту. Так от, хліб в борделі – це жарти на тему Голодомору. А українська мова як неповноцінна – це продовження ксенофобської, геноцидної політики Російської імперії, Радянського Союзу. І, на жаль, частини українського населення, яке знаходиться в імперських радянських наративах.
Дуже правильно сказав шановний пан Андрій. Тільки хочу додати, що якби актори дев'яносто п'ятого кварталу були порядними українцями, патріотами своєї країни, то вони б ніколи не брали участь у виставах, які порочать Україну, її націю, армію, мову, культуру і традиції. Та якби дев'яносто п'ятий квартал не був під прикриттям ес бе у і еф ес бе, то він давно був би заборонений в Україні, а проти його авторів, продюсерів, сценаристів і акторів були би порушені кримінальні справи.